О, блядь, боже.
Маш, може, шапку зніми?
Поняв? Починаємо. Так, на полі Польцан, Холодняк, Жичицький, Мазур, Дорош і Подоляк. На воротах Скобель. Так, давайте, хлопці, давай, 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 є! Є! О, клас! 1-0.
Мазур. Пас Холодняку. Холодняк на Дороша. Дорош до Польцана. Польцан бере і ще. Пас! Є, кому нема. Дорош головою. Холодняк. Жичицький. В ворота. Нема. Давай, Польцан, Польцан, Жичицький. В ворота. Добре. Мазур. Дістає. Мазур. Ще в нього. Вийшов м'яч. Рух подає. Жичицького. Дорош. Вибив. Мазур. Вийшов м'яч. Рух подає. Мазур вийшов. Ми подаємо. Холодняк. Дістає, дістає. Пас на Жичицького. Мазур. Мазура м'яч. Жичицький. Мазур. Дорош. Вийшов м'яч. Так, чорні подають. Холодняка. Дістає, дістає Холодняк, дістає. Пас на Мазура. А не вийшов м'яч. Погано видно з тими фішками. Жичицький. Воротар злапав. Дорош. Жичицький. Польцан на Холодняка.
Добре, Холодняк, бий!
Бий, Холодняк! Ох.
Так, Даня подає, Жичицький. Кутовий. Пас на Мазура. Жичицький дає. І не буде засильно. Дорош сходить, Йосифів виходить. Заміна у нас. Мазур. Мазур. Вийшов м'яч. Холодняк. Пас на Мазура. Мазур пас на Польцана. І Польцан! Бий! Бляха. Подоляк, добре.
Холодняк, грай!
Холодняк.
Давай, давай, давай.
У ворота. Чорні подають. Мазур. Подоляку. Подоляк вперед на Холодняка. Холодняк біжить. Біжить. Пас на Польцана. Затискають. Ще, ще, ще. Давай, Йосифів, давай! Там нема нікого. Холодняк заміна. Базилів виходить. Давай, Базилів. Ще Матвію. Жичицький. Пас в ворота. Ах! Добре. Ще, ще, ще. Костя, забирайте! Даня, добре, молодці. Ще, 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 Даня. Добре. Білі подають.
Білі?
Чорні подають. Ще, уважно, уважно, уважно. Давай, Йосифів, ще. Ну, це мали ми подавати, да, а не.
Давай, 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 давай.
Пішов, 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 пішов. Ще Мазур.
Добре, добре, пішли, хлопці,
ще Мазур. Давай, Матвій. Ще на Йосифа. Біжи, біжи, Базилів, біжи. Польцан сходить. Зараз далі Ковпак виходить, якщо не помиляюсь. Так, Ковпак. Подай.
Мазур. Давай, діставай, діставай, Ковпак, не бійся. Добре. Ще Ковпак, ще, давай пас, ще, сунь, добре. Жичицький на Подоляка, Подоляк До воріт.
Пішов, пішов.
Давай, Ковпак, ще, добре, Йосифів. Базилів, Йосифів.
Хто хоче чай ще? Хтось хоче чай?
Жичицький, Базилів. Базилів, дай пас! Бляха-муха, Базилів. Подоляк, Подоляк, ззаді, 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 уважно, Подоляк. Добре. Чорні подають. Вперед, Вадим. Добре. Біжи.
Вперед, Матвій.
Ще, Базилів, біжи.
Давай, давай, Матвій, молодець. Давай, давай, давай.
Даня Жичицький. Зараз Жичицький. Пас на Павлюка. Павлюк не бачив. Жичицький. То не вам свистять. То не вам! <gasps> Скобель в руки, добре. Ще, ще. Є! Ах, блін. Нема. Швидше, швидше біжіть, хлопці.
Накривай.
Вийшов. Відбулася заміна на полі у нас.
Влад, пішов вперед.
Та не в Дорош. Попала м'ячом. Швидше, швидше, швидше. Давай, Дорош, давай. Біжи, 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 Холодняк, біжи. Ще, ще, Дорош.
Давай, давай. Добре.
Ще добити.
Вадим, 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 страхуй. Вийшов м'яч. Даємо.
Грай, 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 Жичицький, грай!
Жичицького. Давай, Жичицький.
Польцан, грай!
Ще. Холодняк. На Мазура. Мазур, Мазур, Мазур. Давай, давай, Матвій, ще Мазур. Мазур. На поле, на Холодняка. Польцан до воріт. Бий! Та бий! Блядь. Оце поправити під ногу.
Раз лівою, та де? Він щось перед цей ногою.
Ще раз.
Давай, давай, хлопці, чорні, давайте! Порухали!
Так, ми подаємо. Мазур! Ах! Вище.
Ніка, молодці, вперед!
Мазур вийшов.
Грай!
Холодняк. Мазур. Жичицький. Пас. Пас. Холодняк біжить. Мазуру. Дорош бий!
Влад, ще, ще працюй, ще працюй!
Ще. На Влада! На Влада, на Вадима. Є!
Є!
2-0.
Ні?
Так, Холодняк забив 2-0. Холодняк. Холодняк. Жичицькому Даня. Затискають Даню. Ще, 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 ще. Пас, ще. Ах, вийшов, добре наш. Ах. Ще раз подаємо.
Закривайте там, хто там? Нема нікого. Ще, та полишали м'яч. Давай, Даня, забирай добре. Ще Жичицький. Вийде м'яч. Подаємо.
Влад, надій куртку!
Ах! Діставай, діставай, Матвію. Ще Холодняк. Пас давай комусь. Мазур. Мазур.
Давай! Ну, давай!
Є. 3-0.
Молодці! Маша!
Холодняк. Ах. Є. І. Ах. Ще, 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 Мазур. Добивай, добивай, добивай. Діставай. Давай, Мазур. Затискають. Ще Мазур, пас давай. Ах. Ми подаємо. Мазур. Ах. Ну, від воріт. Заміна в нас відбувається. Так. Вийшов Ковпак, Базилів і Павлюк.
Дуже класно.
Ковпак б'є Ой, Подоляк бив по воротах. Нема? Є, там дирка, є гол, та. Забили гол. Вадим забив. 4-0.
4-0?
Та.
4-0. А нам треба голів набрати, бо тому що чайка там набиває.
Жичицький сходить. Мазур.
Сідайте!
Вадим, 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 уважно. Вадим Скобель, будь уважний. Матвію, уважно. Біжи, Мазур, біжи, Мазур, ще Мазур. Біжи, Базилів, біжи вперед.
Молодець!
Біжи, Ковпак, біжи, Ковпак. Ще Мазур.
Егей!
Ах, є! 5-0.
Молодці!
Треба ще. Ще, хлопці, ще! Дорош виходить, Подоляк сходить.
Доганяй! Доганяй!
Влад, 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 Влад! Лови, лови, молодець, молодець, молодець!
Дай пас!
Дорош ззаді уважно. Так, рахунок 5-0, ми виграємо. Біжи, Йосифів, забирай. Давай, Базилів. Павлюк, Павлюк на Ковпака. Ковпак на Йосифіва. Ще Базилів. Мазур.
Влад, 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 Влад!
То не вам, то не вам, Дорош, Дорош, то не вам, свистять.
Ще, Влад, працюй, працюй!
Мазур, Мазур.
Влад, став, працюй, працюй!
Давай, Ковпак, забирай. Ще, ще, молодець, біжи, біжи вперед.
Молодець, пішов.
Ще, біжи на Йосиф. Йосифів, біжи. Вибила. 2 хвилини до кінця.
Давай, пішов, пішов, пішов.
Пішов, пішов, пішов.
Павлюк, Йосифів, Базилів,
Забирай!
Добре, добре, пішов, Андрій, давай, давай.
Йосифів, Йосифів, ще, ще Йосифів.
Добре.
Йосифів вибила м'яч. Заміна. Швидко. Давай, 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 Мазур. Бий! Ах.
Корпус, корпус тримай чуть-чуть.
Ще, добре. Так, від воріт. То не вам, то не вам.
Граєм, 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 хлопці, граєм.
Давай, давай, Йосифів, вставай.
Давай, давай, давай.
Кажу, вставай, бо, але чекай, бо там хлопчик. Ще Холодняк. Давай, Йосифів, ще. Біжи, біжи, біжи. Мазур, давай.
Давай, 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 нічого, нічого, боріться.
На Вадима. Добре, Вадим в ворота.
Давай, молодець.
Зараз буде, є! Ах!
Хотіла. Добре, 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 накривайте.
Костя ззаді гравець. Вибивати вперед. Добре, на Мазура. Давай, Мазур.
Молодець.
Кінець, та чи що?
Що?
Що таке? А, кінець, все. Закінчили. 5-0. Кінець.
Віка, молодці.